Спокій лише уві сні, зізнаються спортсмени Криворізької федерації рукопашного бою і традиційного карате, розпочинаючи новий тренувальний цикл після насичених змагань. Цього разу вони повернулись із Черкас, де традиційно проходив чемпіонат України з фунакоші шотокан карате. Дар'я Носаченко у спорті вже понад 10 років. Вона мріє скласти іспит на пояс і впевнено йде до мети. Її старання підтверджені яскравими виступами на національних змаганнях.
Наша команда виступала у перший день. Виступали всі у чотирьох категоріях. Я також. Це була категорія ката, куміте, фукуго і команда куміте. У командному ми зайняли перше місце, а у особистому я зайняла третє у категорії куміте і третю категорію фукуго. Було цікаво спостерігати за тим, як спортсмени готуються, з кожним роком стає ще більше клубів. До прикладу, цього року стартували два нові клуби з Києва, і була велика конкуренція, було багато гарних суперників, гарних категорій, і це гарний досвід.
Чемпіонат зібрав близько 400 учасників з 9 регіонів країни. У складі суддівської колегії працювали і представники Кривого Рогу – Анастасія Зубко та Михайло Трохимчук.
Суддівська колегія змінюється. Тобто більш молодші судді займають вищі місця, тобто опановують вищу кваліфікацію. Старші судді, які були суддями ще в моєму дитинстві, вже відходять на другий план, займаються тренерством. Тобто це дуже класно, тому що йде розвиток спорту, йде розвиток суддів, це новий погляд, тобто молоді на суддівство.
Криворізька команда у складі 7 спортсменів здобула 2 золоті, 1 срібну та 4 бронзові нагороди. Медалістами стали Анастасія і Дар'я Носаченко, Герман Покосенко, Марк Драч та Олександр Чорний.
Тренерський штаб взагалі задоволений виступом, так як такий складний час виїхати, ви розумієте, і батьки нервують, все, але ми з'їздили, змогли. Наш голова федерації Анатолій Волошин теж задоволений. Сподіваємось в подальшому на дуже впевнені, гарні результати.
Збірна Дніпропетровської області, до складу якої входили криворіжці, за підсумками чемпіонату посіла перше загальнокомандне місце. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.